Мгм.
От.
Е, Пані Люба казала мені, що Стахо Вар'ят ремонтував вам колись чи то замка, чи то сейфа.
Ні, він не ремонтував.
Ні?
Він не ремонтував, то його п'яного привезли до нас.
Так, зробіть вступ назад. Я не просто не пригадую, чи я питав вас про Стаха, щоб ви розповіли просто про ту людину.
Е, ви питали мене про Стаха, але я так аж дуже про нього багато не знаю. Я знаю, що був такий Стах, я його бачив.
Ну, пишіть. Мені просто цікаво ваші враження, що, як, як ця людина, яка справляла.
От. Він був, він був такий, переважно я його пам'ятаю вже за радянські часи, як була автобусна станція, отут, де зараз зробили Майдан е, е, Небесної Сотні, а от е, де зараз є перехід квітки, де продаються, да, то, то, значить, там якраз десь так, ну, може, чуть нижче, там якийсь кіоск стоїть чи щось, то була брама, то був базар. Тут було автостоянка, там автобуси, таксі стояло, а тут була така брама, і там, значить, цей базар був, і там далі така була вбиральня. О. От то я його там пам'ятаю, він все там ходив, бо мені часто приходилось їхати додому, то до жінчиного села ми їздили в Вербівці, це Теребовлянський район, тепер тоді був Буданівський. От, то всі вже знали, що от Стах. Ну, Стах був такий, знаєте, вайлуватого такого вигляду, ну такий повний. Одежа була така на ньому, ну, не зовсім порядна, така, ну я знаю, бідна, скажімо так. От. Заросший він був, але то всі знали. О, Стах, каже, ходить. Він ходив, попрошайничав. От. Часто можна було його бачити випившим. От. На лиці, лице в нього було таке, щоб визначити, то трудно, бо він це був заросший. От. Висота в нього десь так була метр сімдесят п'ять, метр сімдесят, десь таке, довжини такий був суд. Чи тільки той одяг так його цей. Ото я так пам'ятаю, значить, зорово. Але е, однажды приходжу радом на рано на роботу, та й всі, значить, ото всі знали, що то Стах займається отими замками, там він був, по суті, колись За почті так розказували, був слюсарем. Мав там якусь кімнатку, ремонтував замки, там ключі доробляв, щось таке. О. Хоч, в принципі, для села це було абсолютно нульове, тому що в селі ніхто замків не ставив, ніхто не закривав, хіба на защіпку або підпер якимось цим патиком, щоб там якісь коти чи щось не заходили. В селі такого не було, ні замків не було, нічого. Село собі жило таким своїм життям. Так розказували. Але однажды, значить, його привезли п'яним. От. Привозили спочатку витверезник,
А де він був витверезник на той час?
а от тут витверезник був от поряд зі мною.
М, біля Веселої десь тут.
Ні! Та от, як ви йшли, брама невідомчої охорони.
Петрушевича тут, отак от.
Ну от, невідомчої охорони, от заїжджалося в двір, <clears throat> і там, там зараз патрульно-постова служба, то там був витверезник. <clears throat> А там витверезнику подивилися, а, ліпше туди. І от його привезли туди, і він, значить, я приходжу, всі кажуть, ой, Стах є, Стах є, ви знаєте. От, а я мав в кабінеті такий сейф, ну десь, як ота тумбочка, такий, ну, настоящий сейф. І так, наркотики, сильнодіючі, значить, е, ці препарати.
Лікарські всякі медикаменти і так далі.
<clears throat> От. От. І так, знаєте, а завідуючий такий, у нас був Геба, він і зараз ще є. От, приходить, каже, Богдан Михайлович, давайте, каже, попробуємо, як, каже, Стах відкриває цей. А він, видно, що ці інструменти, бо сумка в нього була полотняна така, от, на ремені, на, так, на цей, от. Видно, що він їх носив з собою весь час, чи що я не знаю, ну, значить, попробуємо, каже, що він це. То кажу, давайте. Ну, я закрив сейф на всі замки, так як це. Ну, а то ж сейф настоящий, не то, що там такий, знаєте. Він прийшов.
Це він випивший був. Ні, це а, вже на другий день.
Ні, він вже на другий день, він вже витверезився, все, він вже нормальний. Але е, його не, значить, е, рано прийшли, мав бути обхід, а тоді виписували вже цей.
Угу.
От. І каже, та, та давай попробуємо. То кажу, давайте, <laughs> мені то що. От, прийшов. Прийшов, значить, вийдіть всі, закрийте двері. Ну, то ми вийшли. Ну, ви знаєте, ну я не, не десь так приблизно хвилин, ну, може чотири, може три, може п'ять. Відкриваю двері, заходьте. Все відкрито.
<laughs>
Розумієте? От. Отакий він був, той Стах. Ну і його, ну, то, то ж ми не, їх не тримали, він витвір звідси, йди, йди собі <clears throat> з Богом. І він пішов собі, розумієте. От. А через деякий час пішли такі слухи, що Стах чи замерз, чи перепив і, чи, ну, то, знаєте, ніхто тим дуже не інтересувався. Стах та й Стах.
Коли не стало? Коли це було?
Це було десь приблизно, ну, щоб, знаєте, так не, десь коло сімдесятих років, сімдесят, шістдесят дев'ятий, може, десь там шістдесят восьмий, десь отак от приблизно. Чи сімдесят п'ятий, ну я вже забув, я не можу то конкретно сказати. Отак воно, знаєте, то я пам'ятаю такого Стаха. Ну, а привезли до нас його, ну, нещасного, бідного. Ну,
Як ви відчуваєте, Стахо був глибшим, ніж видавався на, ну, насправді? Чи то була просто така нещасна людина, спита, ну, знедолена?
мені здається, що просто його судьба, він був без,
Не мав родини?
не, не, ну, може, й мав де, Бог його знає, я не знаю. Ну, він жив десь так все, в якомусь десь так. То в тій слюсарні, казали, він жив, де він мав.
А де вона була на вашій пам'яті?
Десь на Островського в нього була вона та о, слюсарня. Де, я не знаю, не можу сказати. Дехто розказував, що от на, в тому приміщенні, де філармонія. Там були якісь там десь двері збоку, і він там мав ту слюсарню. Потім там, значить, чи його вигнали, чи що. От, то він десь мав е, е, отут во, е, якесь приміщення, як від філармонії, йти, йти вниз зразу. Е, ми, е, га?
На Липову вулицю. На Липову, мабуть, туди вниз.
То майже не на Липові, то ще ближче туди, зараз, де от судеві, судеві,
Медична експертиза. Чи ми на увазі?
е, ну, суди, те, те напроти поліклініки суди, а то зразу за цим, ну, Шептицького зараз ця вуличка, десь там, казали, він мав якусь, розумієте, лачугу.
А, так, так, суд, суд. Ага. Mm.
Ну, але хто тим інтересувався, кому це було потрібно, розумієте? Це так собі, знаєте, воно все текло
Як ви вважаєте, таких людей, як Стахо, їх держава похованням займалася?
так.
Тобто його могли десь закопати без таблички, без імені,
Без імені, без нічого могли, значить, десь закопати і все.
або взагалі в медінститут віддати на...
Або і так могло бути, тому що якщо була, були родичі, то в медінститут не прийняли інакше.
то якось опікувалися.
Треба було дозвіл родичів.
І, або заповіт людини, яка ще при тверезому е, житті могла сказати, що моє тіло, значить, дайте на дослідження і так далі.
Угу.
Якщо ні, так в інститут не цей. От. А якщо не було би плоду, роду, ніхто не, то могли, знаєш, сплавити де-небудь.